Комп'ютеризація як явище і процес стала невід'ємною частиною розвитку сучасної цивілізації. Російський письменник Михайло Булгаков свого часу писав, що за всю історію людства люди не змінились. Але цього не можна сказати про умови, в яких ми нині проживаємо. Ми живемо в епоху інформаційних технологій, а світовою скарбницею інформації по праву слід називати глобальну мережу інтернет. Отримати порцію мегабітів даних тепер мають можливість відвідувачі ледь не усієї централізованої бібліотечної системи Новограда-Волинського.
Наша бібліотека переживає якісно новий етап свого розвитку. Вона стала не тільки культурним, але й інформаційним центром. На сьогоднішній день е, до нашої бібліотеки дійсно звертаються за новими запитами. Люди м, шукають роботу, надсилають свої резюме, відкривають електронні скрині. Е, Також готуються до дипломних робіт, студенти активно відвідують.
З відкриттям інтернет-центрів в бібліотеках міської Ц Б С громадяни нашого міста можуть вільно, безкоштовно задовольняти свої запити та інтереси.
Окрім збільшення кількості відвідувань, читачі, попри слабке оновлення бібліотек міста книжками сучасних письменників, можуть прямо на місці здобути літературних цікавинок з інтернету. І це ще не всі послуги, які пропонуються у бібліотечній системі міста.
За час відкриття інтернет-центрів їх послугами скористалося понад тисячу п'ятсот користувачів, тисяча сто з них отримали кваліфіковану допомогу, консультації. Особливо активізувалася сьогодні довідкова робота бібліотек. Розширилось коло джерел виконання фактографічних, тематичних бібліографічних довідок. На сьогодні їх виконано більше тисячі ста. Можуть отримати будь-яку інформацію з правових питань, з питань медицини, екології, психології, педагогіки, з питань виховання дітей, працевлаштування. Можуть отримати допомогу в освіті, самоосвіті. Також можуть замовити різноманітні товари через інтернет-магазини, навіть можуть знайти мелодії улюблених пісень. Наші користувачі сьогодні отримали можливість вільно, безкоштовно спілкуватися по скайпу з своїми друзями, знайомими, родичами, які проживають далеко від дому, в різних країнах.
Збільшення відвідувань вимагає проведення цікавих заходів у бібліотеках, але раніше саме відсутність доступу до мережі інтернет часто ставала на заваді. Зараз бібліотекарі можуть і навчити, і розповісти, а що головне, і підтвердити слова свіжескаченими наочними прикладами.
Активізували і масову роботу бібліотек. В бібліотеках проходить багато цікавих масових заходів. Так, до сто сорок першої річниці від дня народження Лесі Українки проведено віртуальну подорож музеями Лесі Українки. До сто п'ятдесятиріччя від дня народження відомого художника Миколи Пимоненка проведено в Центральній дитячій бібліотеці слайд-презентацію Микола Пимоненко «Співець українського села».
Ми не мали можливості більш їх так яскравіше, можливо сказати, провести, тому що ми не мали такого вільного доступу до інтернету. Зараз це проходить дуже цікаво.
Тому що ми маємо також три комп'ютери, ми можемо вивести на три комп'ютери і кадри, ми робимо це відеоролики, проводимо, робимо презентації. В інтернеті відкриваємо для маленьких наших читачів, ми по темі підшуковуємо навіть такі мультфільми. От у нас проводився захід «Різдвяна зірка», і ми знайшли на цю тему мультфільм, бо дуже цікаво було подивитися. Також ми запрошували дітей з інтернату. Вони, хоча і мають комп'ютер, не мають інтернету. Їм було дуже цікаво посидіти в інтернеті. Провели невеличку таку для них програму заняття, пояснила, що таке провайдер, що таке браузер, <laughs> що таке пошукові системи, діти не знали. Діти у нас є, які приходять, знають комп'ютер і також інтернет, а є, які, тобто, не мають вдома, особливо це малозабезпечені сім'ї, які не мають комп'ютерів, які не мають інтернету. Ми створюємо також для них заняття, проводимо невеличкі тренінги, допомагаємо їм.
Ми тісно спілкуємося з багато якими учбовими закладами нашого міста, е, зокрема, таким як медичним коледжем. На сьогоднішній день у нас вже шістдесят п'ять е, студентів медколеджу приходять до нас і користуються е, нашими послугами інтернет-центру. Крім того, ми співпрацюємо з громадою міста. Зараз проводимо тренінги з членами німецького товариства Begegnungscenter.
Суттєву допомогу в роботі інтернет-центрів нам надає керівник приватного підприємства «Мальта Плюс» Каліновський Олександр Борисович, який зміг підключити лінію до інтернету у віддаленому мікрорайоні по вулиці Пархоменка, сімдесят чотири для бібліотеки філії номер два для дітей. А ще він безкоштовно надає послугу доступу до інтернету у всі бібліотеки нашого міста. Ми дуже вдячні і читачі бібліотек, і працівники, адміністрація бібліотек. Дуже вдячні Олександру Борисовичу за розуміння, за співпрацю і за допомогу. Саме завдяки підтримці таких людей, як Олександр Борисович, наші бібліотеки можуть надавати сучасні інформаційні послуги.
Вважаємо, що ми змінимо уявлення про нашу бібліотеку, що це не автономне якесь книгосховище з обмеженим доступом до інформації, що ми розвиваємося і надаємо нові послуги нашим користувачам. Це для нас уже, скажімо так, прорив у майбутнє. От сподіваємося, що з часом ми зможемо такі ж надавати послуги нашим відвідувачам.
Голова